Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять дев'ятого по тридцять перше січня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Ви тільки уявіть собі, на нас чекає ще одна порція потепління. Позначки термометрів майже наблизяться до плюс десяти градусів. Звісно, так пощастить не всім регіонам, але повірте, тепло буде скрізь. А зважаючи на відсутність снігопадів і сонячну та малохмарну погоду, почне здаватись, що весна вирішила прийти на місяць раніше. Хто знає, може вона дійсно так і вирішила. двадцять дев'ятого і тридцятого числа сила магнітної активності сягне трьох балів, що вважається слабкою та, на жаль, трохи відчутною магнітною бурею. тридцять першого числа сила магнітної активності буде на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з двадцять дев'ятого по тридцять перше січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це дуже важливо. Також, якщо бажаєте, будь ласка, напишіть, як часто ви нас дивитесь – щодня, через день, через два дні або раз на чотири дні. І також проінформуйте, що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, двадцять дев'яте січня, північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна від п'яти до семи градусів нижче нуля. На Житомирщині і в Київській області, а також в Києві. В світлі години доби буде плюс один, мінус один, в темні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів синоптики прогнозують в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний, невідчутний, три вісім метри за секунду.
Південь на Запоріжжі вдень плюс один, плюс три, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Херсонщині і Миколаївщині синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в денний час, мінус два, мінус чотири в нічний. На Кримському півострові, а також в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від одного до трьох градусів нижче нуля. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів морозу. На Запоріжжі, Херсонщині, в Миколаївській і Одеській областях, а також в Криму хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В Тернопільській і Хмельницькій областях вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від двох до шести градусів нижче нуля. На Закарпатті синоптики прогнозують плюс два, плюс чотири в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. В усіх областях західного регіону України двадцять дев'ятого січня буде сонячна і майже безхмарна погода, без опадів. Вітер східний, невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від нуля до мінус двох, вночі від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Луганщині в світлі години доби від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус два, мінус чотири градуси. В Донецькій області в денний час від нуля до двох градусів тепла, в нічний від одного до трьох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох східних областях. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів морозу.
На Полтавщині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус три, мінус шість. У Вінницькій області вдень від нуля до плюс двох, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Магнітних бурь двадцять дев'ятого січня не буде. Сила магнітної активності три бали. Це ледь відчутний рівень. Вівторок, тридцяте січня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Житомирщині і в Київській області, а також в Києві в світлі години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні від мінус чотирьох до мінус шести градусів. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в денний час, мінус два, мінус чотири в нічний. На Запоріжжі вдень плюс один, плюс три, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Криму, а також на Одещині денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від одного до трьох градусів нижче нуля. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без виключень частинах південного регіону нашої країни. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській і Рівненській областях вдень від нуля до плюс двох, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від чотирьох до шести градусів нижче нуля. В Тернопільській області в денний час температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, в нічний мінус чотири, мінус шість. На Хмельниччині вдень плюс один, мінус один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. На Закарпатті термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси в денні години доби, мінус п'ять, мінус сім в нічні. В усіх областях західного регіону України сонячно, майже безхмарно і без опадів, вітер південний невідчутний три-вісім метри за секунду.
Схід на Харківщині вдень від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус чотири, мінус шість. В Луганській області термометри покажуть від нуля до мінус двох в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від нуля до двох градусів з позначкою мінус, вночі мінус два, мінус чотири градуси. В Маріуполі вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від двох до чотирьох градусів з позначкою мінус. Мінлива хмарність і без опадів в усіх східних областях. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс один, плюс три, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Полтавщині і Черкащині в денний час мінус один, плюс один, в нічний від трьох до шести градусів морозу. У Вінницькій області в світлі години доби від нуля до плюс двох, в темні мінус чотири, мінус шість градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер південно-західний три вісім метри за секунду. тридцятого січня сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є майже невідчутним рівнем. Середа, тридцять перше січня, північ. В Чернігівській області вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. На Сумщині в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі години доби буде від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від мінус трьох до мінус п'яти. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і Миколаївщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. В Криму і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, нічна мінус два, мінус чотири. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів тепла, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. В Запорізькій області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Сонячно, майже безхмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний невідчутний три вісім метри за секунду. Захід на Волині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від мінус трьох до мінус шести. В Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях вдень від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, вночі від чотирьох до семи градусів морозу. На Рівненщині і Хмельниччині синоптики прогнозують від двох до чотирьох градусів тепла в світлі години доби, мінус три, мінус шість в темні. В Тернопільській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер південний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях вдень буде плюс один, мінус один, вночі від трьох до шести градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. Малохмарно і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центр на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні мінус три, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів морозу, нічна мінус чотири, мінус шість. В Дніпропетровській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. В усіх областях центрального регіону України тридцять першого січня буде сонячна і майже безхмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Магнітосфера нашої планети тридцять першого січня буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Це дуже-дуже важливо. Я знаю, що сімдесят відсотків глядачів дивляться і не підписані, а лише тридцять відсотків підписались. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо ви не підписані. Для мене це надзвичайно важливо і це дуже сильно мені допоможе. Щиро дякую. Також, будь ласка, діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.